Добрий день! Сьогодні ваш урок геометрії проведу я, учителька Одеського ліцею номер 73 Мустяца Світлана Євгенівна. Всіх вітаю, любі діти! Гарного дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Вам здоров'я я бажаю, бо це головне, а здорових та веселих щастя не мине. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Розслабтеся, усміхніться, не хвилюйтеся. Теплий сонячний промінчик упав на землю й зігрів насіннячко, що лежало в ній. Із насіннячка проклюнувся паросток, а з нього виросла чудова квітка соняшник. Радіє квітка сонцю, тягнеться до тепла, повертає свою голівку до нього. Я бажаю вам на уроці таких же позитивних емоцій, як у соняшника від сонця та тепла. Розглянемо життєву ситуацію. В будівельній фірмі «Щасливі люди», яка здавала будівельний комплекс трьох багатоповерхівок, висунули пропозицію створити для мешканців цих будинків дитячий майданчик. Обов'язковою умовою було те, що він має бути рівновіддаленим від кожної з будівель. Щоб зробити вірний розрахунок, головний архітектор будівництва застосував властивість описаного кола навколо трикутника. І майданчик було встановлено. Всі мешканці залишилися задоволеними. Чи не правда? Цікава ситуація. А чи впорався архітектор із поставленим завданням? На це питання ми дамо відповідь, розглянувши тему сьогоднішнього уроку «Коло, описане навколо трикутника». Для вивчення нової теми нам знадобляться деякі геометричні поняття, вивчені раніше.
Згадаємо їх. Колом називається геометрична фігура, яка складається з усіх точок площини, рівно віддалених від даної точки. Дана точка О на малюнку – це центр кола, а відстань від центра кола до точки, яка йому належить, називається радіусом кола. Трикутником називається геометрична фігура, що складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій, та трьох відрізків, які попарно їх сполучають. Згадаємо, точки А, Б і С – вершини даного трикутника, а відрізки АБ, БЦ та АЦ є його сторонами. Ще нам знадобиться означення серединного перпендикуляра. Тож, серединним перпендикуляром називається пряма, що проходить через середину відрізка, перпендикулярно до нього. Цю побудову зручно виконувати з допомогою циркуля. І так, коло називається описаним навколо трикутника, якщо воно проходить через усі його вершини. Запам'ятайте, навколо будь-якого трикутника можна описати коло і до того ж тільки одне. На рисунку зображено коло. Точка О – центр цього кола. Точки А, Б та С, які належать колу, вершини даного трикутника. Про таку ситуацію ми кажемо: трикутник АБЦ вписано у коло з центром О, або ж коло з центром в точці О описано навколо трикутника АБЦ. Запам'ятайте, центр кола, описаного навколо трикутника, лежить у точці перетину його серединних перпендикулярів. Щоб побудувати коло, описане навколо трикутника, необхідно через середину кожної сторони цього трикутника провести серединний перпендикуляр. Раніше ми вже згадували, як це зробити. Далі у точку перетину серединних перпендикулярів О ставимо голочку циркуля, а його олівець на будь-яку вершину трикутника. Та робимо оберт циркулем, отримуємо коло, описане навколо трикутника. А тепер згадаємо ситуацію про будівництво дитячого майданчика. Ця задача була дуже проста. Архітектор накреслив план. Йому необхідно було знайти точку, яка розташована на однаковій відстані від трьох заданих точок. Ми знаємо, що всі рівновіддалені точки від двох даних точок розташовані на серединному перпендикулярі до відрізка з кінцями в даних точках. Тому він провів два серединних перпендикуляра. До речі, цього достатньо для побудови. І готово! Точка, де вони перетнулися, буде розташована на однаковій відстані від усіх трьох даних точок, бо всі ці відстані є радіусами описаного кола. Там і побудували майданчик. Висновок. Архітектор добре впорався, бо чудово знав властивості геометричних фігур та їх комбінацій. Розглянемо задачу, в якій необхідно довести, що центром кола, описаного навколо прямокутного трикутника, є середина гіпотенузи цього трикутника. На рисунку ви бачите трикутник АБЦ, у якого кут С 90 градусів. Проведемо до сторони АС серединний перпендикуляр КМ, а до сторони СБ серединний перпендикуляр МП. При цьому утворюються рівні відрізки. АК дорівнює КЦ, а СП дорівнює ПБ. Утворений кут МКЦ дорівнює куту С, який складає 90 градусів, тому що Це односторонні кути при двох прямих та січній. Звідси маємо, що серединний перпендикуляр КМ паралельний до сторони СБ трикутника АБЦ. І його частина сторони СБ, відрізок СП, також паралельний до КМ. Аналогічно, серединний перпендикуляр ПМ паралельний до сторони трикутника АС, а відрізок СК також паралельний до серединного перпендикуляра МП. Ми отримали фігуру ЦКМП, яка є прямокутником. Протилежні сторони прямокутника рівні, але ж за попередньо визначеними фактами рівними будуть і відрізки КМ дорівнює СП дорівнює ПБ, а також КЦ дорівнює МП дорівнює АК. Розглянувши трикутники АКМ та МПБ, робимо висновок, що вони рівні за двома катетами. Тобто катет першого трикутника АК дорівнює катету другого МП, а катет КМ дорівнює катету ПБ. Тому інші сторони цих трикутників АМ і МБ також будуть рівними. Тому точка М – середина гіпотенузи. Трикутник СМБ рівнобедрений, бо ПМ, його медіана та висота одночасно. Якщо ж цей трикутник рівнобедрений, то сторони бічні у нього будуть рівними. Тобто маємо відрізок СМ та МБ однакові, рівні. Звідси робимо висновок. Точка М – рівновіддалена точка від усіх вершин трикутника АБЦ, тому що відрізки СМ, АМ і БМ рівні, тобто є радіусами описаного кола навколо трикутника АБЦ.
Втомилися? Відкладіть ручки у бік та виконайте руханку для очей.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті.
Трішки відпочили? Продовжуємо вивчення нашої теми. Запам'ятайте, центр кола, описаного навколо гострокутного трикутника, лежить усередині трикутника, а центр кола, описаного навколо тупокутного трикутника, лежить поза трикутником. А тепер знову задача. У коло з центром О вписано прямокутний трикутник АБЦ з прямим кутом 90 градусів. Радіус цього кола СО дорівнює 10 дециметрам. Необхідно знайти гіпотенузу прямокутного трикутника АБ. Розв'язання. Оскільки центр О описаного кола навколо трикутника АБЦ лежить на середині гіпотенузи, а трикутник за умовою АБЦ прямокутний, то всі відрізки ОА, ОБ та ОС є його радіусами. Відповідно, вся гіпотенуза АБ, яка є діаметром даного кола, дорівнює добутку двійки та радіуса, тобто подвоєний радіус, діаметр дорівнює подвоєному радіусу. Відповідно, щоб знайти гіпотенузу АБ, необхідно помножити 2 на 10 і ми отримаємо 20. Відповідь: дана сторона АБ дорівнює 20 дециметрам.
Задача номер 2. Навколо прямокутного трикутника АБЦ із прямим кутом Б описано коло. Знайдіть радіус цього кола, якщо катет БЦ дорівнює 7 см, а кут А дорівнює 30 градусам. Трикутник АБЦ прямокутний. Кут Б у ньому 90 градусів, а кут А 30 градусів. Тому гіпотенуза цього трикутника дорівнює подвоєному катету БЦ, оскільки він лежить проти кута 30 градусів. Звідси знаходимо АЦ дорівнює добутку двійки та сімочки, і це складає 14 см. Прямокутний трикутник вписано у коло, тому центр цього кола, точка О, є серединою гіпотенузи. А це означає, що радіус кола дорівнює частці гіпотенузи АЦ та двієчки. Маємо радіус дорівнює 14 ділити на 2, що складає 7 см. Задача номер 3. У рівносторонньому трикутнику проведено дві медіани. Чи можна вважати точку перетину медіан центром описаного кола? На рисунку ви бачите рівносторонній трикутник АБЦ. Тому його сторони АБ, БЦ та АЦ рівні. АК і БМ – його медіани. Відповідно, вони ділять сторони навпіл. Маємо відрізок АМ дорівнює МЦ, а БК дорівнює КЦ. Точки М та К відповідно середини сторін АЦ і БЦ. А медіани у рівносторонньому трикутнику є ще й висотами. І це означає, що АК перпендикулярно до БЦ, а БМ перпендикулярно до АЦ. Маємо АК і БМ серединні перпендикуляри, які перетинаються у точці О. Тож точка О є центром описаного кола навколо трикутника АБЦ. І знову невеличкий відпочинок. Встаємо зі своїх стільців та трішки порухаємося.
Розім'ялися? Сідайте зручно, продовжимо наш урок. Уважно подивіться на рисунки та оберіть той, на якому зображено коло, описане навколо трикутника. Якщо ви були уважними, то берете правильну відповідь. І це рисунок під номером 2. І знову задача. Кут між бічними сторонами рівнобедреного трикутника дорівнює 120 градусів, а його бічна сторона 8 см. Знайдемо радіус описаного кола. Розглянемо рисунок. Трикутник АБЦ рівнобедрений, тупокутний, тому що кут Б у ньому 120 градусів. Точка О – центр описаного кола навколо цього трикутника. Проведемо у трикутнику серединний перпендикуляр БД до сторони трикутника АС. БД – висота, медіана та бісектриса трикутника АБЦ. Кут БДЦ дорівнює 90 градусів. АД дорівнює ДЦ, а кути АБД та СБД дорівнюють по 60 градусів.
Проведемо радіуси кола ОБ та ОС та розглянемо трикутник ОБЦ. У цьому трикутнику кут БОЦ дорівнює 60 градусам. Тому ми робимо висновок, що трикутник ОБЦ рівносторонній, а у рівностороннього трикутника всі сторони рівні. Тож наші сторони трикутника ОБЦ дорівнюють 8 см, і, відповідно, радіус описаного кола також буде дорівнювати 8 см. Перевіримо ваші знання. До слів у першому стовпчику доберіть слово пару з другого стовпчика. Якщо ви вивчили добре попередній матеріал, то до кола буде відповідною парою центр, до відрізка – середина. Серединний перпендикуляр проводиться до відрізка, а трикутник має вершини. Уявіть, що у найближчому часі придумають новітній літальний апарат у формі кола, на який можна стати та майнути на прогулянку. Зробіть відповідні виміри та розрахуйте діаметр апарату, який вам підійде за розміром. Буду дуже задоволена, якщо після уроку у вас виникнуть думки. Було цікаво, я навчився, а я знала, тепер я можу. В мене вийшло, а я зрозуміла, що тепер питань майже немає. На цьому урок закінчено. Дякую за увагу. На все добре!